Я просто хочу акцентувати на ній увагу. Цитую. Це пряма мова прем'єр-міністра. Скоординували потреби та співпрацю у відновленні України з Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейським Союзом та, увага, Офісом реформ при Кабінеті міністрів. Широкомасштабна війна створила нові виклики та нові пріоритети роботи, які змушують докорінно переосмислити роль проєкту «Українська архітектура реформ після війни». Плануємо зосередити нашу діяльність на ключових напрямках і реформах. І саме перше, я вам процитую, розробка нової економічної моделі України як ресурсного центру Європи. Дорогі друзі, я можу як політик от перекладати певні заяви, певні промови. І те, що я зараз вам зачитала, що Україна – ресурсний центр Європи, і це наша стратегія, це означає, що ми будемо е, Європу забезпечувати ресурсами. Ну, дорогі друзі, я хочу сказати, що ми ніколи з вами, як народ України, не підтримуємо статус України як ресурсний сировинний додаток, центр, або як ви це не назвете, це зміст один. Ми свій власний ресурсний центр. Тобто Україна – ресурсний центр українців. І тут треба ставити крапку. Тому що е, Україна володіє неймовірними ресурсами. Ви це знаєте, перераховувати я не буду. Но ми не можемо ні в якому випадку допустити, щоб нас хтось позиціонував як чиїсь ресурсний центр. Є війна, в якій сьогодні гинуть українці. За що? За те, щоб зберегти свою незалежність, суверенітет, право розпоряджатися своєю землею, своєю територією, своїми можливостями. А є друга частина, яку ви не бачите, коли ресурси відбираються тихо, під шумок. От оце треба зупинити. Це не можна допустити.
На минулому тижні на сесії Сумської міської ради відбулося резонансна подія. Тобто було прийнято рішення забрати у гімназії приміщення, які батьки гімназистів відремонтували власним коштом. Це все беззаконня, в принципі, зафіксовано, і від батьків готовиться звернення до НАЗК, Д Б Р, поліції та прокуратури. Також батьки міськ, міської ради, да.
Це обл чи міська рада? Міська.
Також ну, батьки цих гімназистів збирають кошти та будуть подавати проти даного рішення до суду. Всі судові збори та адвокатські витрати батьки компенсують власним коштом. Варто зауважити, що про незаконне даного рішення на цій сесії наголошував і начальник правового управління Сумської міської ради Олег Чайченко, і міський голова Олександр Лисенко, який, до речі, за це питання не голосував. Але за це ганебне рішення проголосувало вісім депутатів, включаючи голову фракції Анатолія Сагача. Скажіть, будь ласка, Юлія Володимирівна, чи це дійсно погоджувало такі рішення на фракції, чи це самодіяльність ваших депутатів?
Ну, дивіться, по-перше, у нас існує рішення політради партії, взагалі, це для всіх рад.
Угу.
У нас чотири, ну, майже чотири з половиною тисячі депутатів всіх рівнів. Да? І тому ми, безумовно, ну, кожного проконтролювати не маємо можливості, но ми прийняли рішення конкретно політрадою, яке забороняє, перше, закривати лікарні, друге, закривати будь-які заклади освіти, третє, забороняє віддавати землю без, ну, скажімо, такого відкритого аукціонного підходу, але тільки під значимі питання громади. Да? Тобто у нас є ціле рішення там на десять аркушів, за що ми голосуємо. Ми не голосуємо за підняття тарифів, тому що я знаю природу, чому ці тарифи піднімаються і так далі. Для мене це сюрприз. Я чесно вам говорю, я не знала про таке рішення. І я вважаю, що будь-який освітній заклад, особливо якщо це фінансували батьки, категорично не можна закривати.
Угу.
І тому я зараз, от після, зразу після е, нашої прес-конференції, я обов'язково зберу наших депутатів, і я обов'язково поставлю це питання, тому що для мене це на прес-конференції сюрприз. І я переконана, що наша фракція буде ініціювати скасування такого рішення.